Тут довго було. Привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі Quiet Living. Сьогодні досить вітряно, дощить, але запрошую вас в оранжерію, яку ми зробили власноруч. Тут буде затишно, красиво і попереду цікаві сюжети в сьогоднішньому блозі. Тому підписуйтесь на цей канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо вам щось сподобалося з цієї серії. Я буду вам за це дуже вдячна, оскільки ви допоможете нам розширити цей YouTube канал. Я веду блог в Інстаграм, де надихаю красиво жити. Від декору дому та доглядом за садом і лісом до ремонту наших об'єктів та огляди красивих місць. Підписуйтесь і отримайте щоденне натхнення. Хочу розповісти вам про нашу оранжерею. Це така маленька металево-скляна конструкція для краси. Тобто це не буде як тепличка для якихось помідорів чи для вирощування рослин, це місце для краси. Тут ми будемо її використовувати як два в одному. Тобто сидіти отак, наче це кафе, коли погана погода, падає дощ, вітер, а тут ми можемо включити обігрівач і сидіти в теплі, насолоджуватися природою, бо ми дуже любимо знаходитися на вулиці, а не вдома. І при такій осені, весні холодній, то це буде наш такий райський куточок. Але також я буду тут тримати рослинки, щоб вони не підмокали під дощем, снігом, щоб їх не вкривати, вони будуть стояти ось тут. Оранжерії робили два майстри. Один майстер по металу, який за нашими кресленнями зробив всю конструкцію і її запаяв, зварив.
Зварив.
І її зварив в кубку. А все решта зробив Рос. Придумав, як вставити скло, як зробити маленькі деталі. Тут полички такі з перфорованого металу і з таких ланцюжків для краси. Придумав, як сюди провести світло, щоб це було красиво, щоб ми не ставили ніякий фундамент, бо нам не подобається така суцільна Конструкція, як пропонується на ринку таких теплиць, оранжерій. І важливою умовою було те, щоб вона була скляна і з металу, а не з полікарбонату, який легше зробити, який є дешевший. Але це все не про красу. Ми хотіли щось таке унікальне, яке буде красиво старіти. Метал ми не фарбували, а залишили його таким, щоб він виглядав таким зістареним з часом. І на підлозі в нас ті самі ж камінчики, що і в цілому дворику. Ми просто трошки більше їх досипали. І тому вона не вибивається якимось таким супер окремим елементом, а красиво доповнює наш дворик, сад. І тут дуже приємно знаходитись. Ось. В Zara Home я придбала такі металеві таці, теж для краси. У мене є з десяток таких горщиків з теракоту. Тут я вже засіяла деякі насіння для пророщування, яке потребує засіюватися восени. І таким чином на весну у мене буде така оранжерея з тюльпанами, з нарцисами, з цими квіточками. Весною буде дуже красиво. А також це такий прихисток для троянд. Оскільки в нас дуже часто є дощі, то в теплиці вони будуть почувати себе набагато краще. І в жовтні місяці ще квітнуть трояндочки. Якби вони залишалися на вулиці, я думаю, що вони би вже змерзли і не хотіли квітнути. Такий красивий розарій з трояндами. А також у нас вийшло унікально поставити цю оранжерею в такому місці, що тут відкривається така скляна стіна на вигляд лісу і декоративні трави. Дуже мені подобається, як вони тут розташовані і дуже затишно в самій оранжереї. В оточенні рослин ця оранжерея виглядає дуже круто, тому що якщо уявити, якби вона стояла при якійсь стінці, то зовсім по-інакшому би все сприймалося. А так в нас є вигляд на декоративні трави, ліс, лавровишню збоку і дворик, тому це вийшло класно.
А ще ця оранжерея може використовуватися як така хатинка для Харді, бо вона теж не любить мокнути під дощиком. Ми тут всі поміщаємось. Щоб тут нам було тепло і затишно, ми підібрали таку лампу УФО, обігрівач, щоб він був стильовий, регулюється по висоті. Рос придумав, як це зробити, щоб регулювалося. І ось так затишно буде і тепло сидіти вечорами в холодну осінь або взимку. Будемо пробувати. Наше таке un petit кафе. Я люблю казати, що простір визначає свідомість. Отже, дуже важливо оточувати себе таким простором, щоб це впливало позитивно на вашу свідомість. Тому ми дуже сильно працюємо над тим, щоб всюди було красиво, де ми є. Чи це наша приватна територія, чи це навколо ліс, який не є нашим. Ми стараємося зробити, щоб всюди було красиво, тому що це впливає так чи інакше. Ми кожен день це бачимо, спостерігаємо, і коли оточує краса, то і думки красивіші, і спокійніше, і мені здається, так набагато краще. Намолола філософію. Хочу зробити вам подарунок. Якщо ви залишите коментар під цим відео, будете підписані на мій YouTube канал Quiet Living, то за тиждень часу я оберу одного переможця і подарую або свій журнал, або цю книжку про мистецтво затишку. Чому або? Тому що хтось з вас вже, може, придбав мій журнал на сторінці в Instagram, тому я подарую цю книжку. Або оберете, що захочете. Мабуть, багато хто з вас знає Флорет, яка має свою квіткову ферму, вирощує квіти. Ось написала таку книгу, і не одну. І, надихнувшись нею, я також буду висаджувати квіти на весну. Цибулини, нарцисів і тюльпанів.
За її інструкцією я прочитала, як це робити, наприклад, на яку глибину висаджувати нарциси, а на яку глибину висаджувати тюльпани. І зараз буду це робити. Всі сорти я підписала такими табличками чорними, щоб знати, який сорт як виглядає. Куплений ґрунт я змішала з піском в окремій ємності і розсипала у всі горщики. Тюльпани я висаджую на висоту 3 цибулин. Ось так міряю. І от така глибина. А нарциси я вже попередньо висадила на глибину 2 цибулин. І розміщую їх досить щільно, але так, щоб вони не торкалися один одного. В горщик діаметром 30 см я помістила 15 штучок. Я маю досить велику колекцію теракотових глиняних горщиків різних розмірів, і саме для цибулин я вибрала садити саме в них. Гадюся йде! Сюди, сюди, песик. Песик, а тут такі цибулі. Такі цибулі. Отож, нарциси я посадила на глибину 2 цибулин і щільніше один до одного. Обов'язково роблю фотографії і відео в Instagram, тож заходьте і туди. Тепер я засипаю все землею і дуже рясно все полию один раз аж до весни. Основна умова успішного вирощування – це те, що ці горщики потрібно накрити від снігу і дощів. Можна покласти або в гаражі, або на лоджію закриту, або під стіл, або накрити плівкою. Мої горщики будуть зберігатися в теплиці, де не буде на них падати ні дощ, ні сніг. І вже весною я їх зможу витягнути на вулицю.
Лопатку закопала. Вже уявляю, як я буду радіти весною таким квітучим горщикам в оранжерії. А тепер я хочу піти до дерева платана і висадити крокуси, які одні з перших прокидаються весною. Дюська. Блін, я забула на яку глибину. Можна я збігаю? А ще я хочу висадити крокуси різних кольорів від жовтого до фіолетового, білого під нашим платаном. І весною тут буде така маленька квіткова радість <laughs> в такий період, коли навколо ще все спить, а крокуси прокидаються першими, і тут буде дуже красиво. Є спеціальний інструмент для цибулин, коли отак занурюється. Береш шматок землі і ось так витряхується. Це, звісно, завеликий для крокусів, але все рівно ним легко копати. Я викопаю суцільну таку ямку 5 сантиметрів і туди покладу крокуси. Така глибина в сантиметрах, і можна подивитися, що цього достатньо.
Приблизно я купила загалом 60-65 цибулин різних кольорів. А ще я висадила білоцвіти під дерево в лісі, а в кашпо крокуси. Горщики з посадковим матеріалом я вже склала в теплиці, маленькі на поличках, а великі в куточку, поки що один на одному.
Встань зліва.
Для мене наш садок – це маленький такий райський куточок, де я проводжу багато часу і хочеться його зробити дуже красивим з такими нотками інших країн, трошки Франції, яку я дуже люблю, трошки на Нідерланди, де люди обожнюють квіти, вирощують їх, продають на весь світ і створюють власні красиві куточки. Люблю живі квіти в саду, видувати рослини в кашпо. Люблю підбирати такі рослини, які я десь бачила за кордоном і закохалася в них, або просто вони є дуже цікавими по текстурі листя чи по квітках, і хочу свою колекцію їх мати, і вишукую в сад-центрах і купую, як, наприклад, скімія, ось тут листочки її.
Знаєте, буває таке відчуття, що ось би поїхати кудись на вихідні, хотілося б щось красиве відвідати. А я можу сказати, що а навіщо нам кудись їхати? У нас <laughs> найкрасивіше, тут хочеться проводити час, є для цього певний реквізит, як, наприклад, чаша для вогню, якою ми дуже часто користуємося. Можемо розпалити багаття просто для краси або для приготування їжі, що також гарне часопроведення. Так як ми відвідали дуже багато країн Європи і майже всю об'їздили Францію, Італію, і я обожнюю Францію, її дворики, то саме нею я надихнулася для створення нашого власного дворика з гравієм бежевого кольору, як у французьких двориках, з красивим вічно-зеленими кущами лавровишнею, а не туями. І підбираю такі рослинки, саджаю в кашпо, що також притаманна французьким садам, італійським садам. Ось діточки, мені тако, о, тако, так, так. <clears throat> Що ж, сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній влог, ви надихнулися нашим відео, поставите вподобайку, напишете коментар. Якщо вам дуже сподобався блог і Харді, то поширите це відео у своїх соцмережах, щоб наш блог отримав більше глядачів і відео набирали більші перегляди. Будемо вам за це вдячні, особливо Харді.
Ти що ти заступаєш? Е?